От для цього треба мати спеціальний талант. Мати треба спеціальний талант. І це суто така російська замануха, отак взяти і точно попасти. Я вам спочатку розкажу одну історію свого життя, а потім розкажу про те, як воюють русько-зелені війська проти нашої української опозиції. І просто розкажу для себе, щоб, про себе, щоб ви просто зрозуміли, наскільки це російська манера. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше. Це було давно, ще в радянськім, в радянські часи я був, значить, в, служив в війську і е, був офіцером е, після журфаку. І е, у мене були дуже погані стосунки з керівництвом, щось ми там не могли ніяк з ними поділити. Е, вони хотіли одне від мене, а я не хотів від них нічого. Так питання не в тому. Питання в тому, що вони взяли, написали на мене такий пасквіль і передали мене на суд офіцерської честі за те, що я там щось порушив. Ну, я почитав, розумію, що це бред, а що ти скажеш? Ну, от що ти скажеш? Ну, написали ж командири проти тебе. І тут раптом я починаю читати і розумію, що в цей момент, коли мене звинувачують в порушенні устава караульної гарнізонної служби, я знаходився в патрулі. Тобто в мене був наряд в цей день, але в патрулі. І в мене є докази. І коли відбувається цей суд офіцерської честі, де мене починали ганьбити за те, що я там порушив якісь правила, які вони хотіли, щоб я не порушив нібито, ну це все фуфіл. Потім раптом виявляється, я подаю їм документи, виписки, що я в цей момент не знаходився в караулі і не міг порушити відповідно статут, статут караульної служби. Але от вони так вміють, оці росіяно-зелені, обов'язково придумати якусь дурню і попасти в халепу. Ну, над ними довго сміялися, звичайно, <laughs> тому що, ну, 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 штаб дав інший документ, <laughs> що я там не був. Значить, все ясно, все таки зникло. Так от, з зеленими все значно гірше. Ще кілька років тому вони звинуватили Княжицького в тому, що він зґвалтував малолетку в Камбоджі. І тоді вже все стало зрозуміло. Бо коли Підняли ці документи, а там справді, я так розумію, що ця Камбоджа на замовлення певних сил готувала такі документи. Виявилося, що час, вказаний як час зґвалтування, співпадає не лише з тим, що Княжицький був в Україні в цей момент, а ще й в цей час знаходився в прямому ефірі. Ну, от буває, от оце як зі мною, так і з ними. От вони е, сракоруки такі, знаєте, не щоб там якось щось хитріше придумати. От, от так вони і придумали. І тоді ця хвиля зійшла на пси, тому що зрозуміло всім стало, що ну, якби зґвалтувати в Камбоджі дівчину неповнолітню, е, ну, мабуть, хтось може, але ну, точно не той, хто в цей час знаходиться в Україні, ще й в прямому ефірі. Так от знов цю історію підняли. Видно, е, зараз вже легше її піднімати. Я вам скажу, чому легше вам її піднімати, їм її піднімати. Її легше піднімати, тому що раніше були незалежні ЗМІ, була умовно демократія більша, коли можна було щось написати, звернутися, розказати. А зараз всього цього немає. Я подивився статистику, дев'яносто, скількись там, вісімдесят сім відсотків чи скількись в минулому місяці в, на телемарафоні були представники однієї політичної сили, вона ж «Слуги». Тобто, якщо взяти сьогодні і спростувати яку-небудь, значить, інформацію, ну, припустимо, про те, там, про збагачення Порошенка, які там не оце вчора чи позавчора були. І там теж очевидний бред, бо коли дивишся по документам, виходить, що збагачення відбувається весь час з знаком мінус, все менше і менше прибутків, а весь час Порошенко витрачає гроші, і цих грошей витрачає більше, ніж прибутків, тому що залазить в свої там базові запаси і так далі. Ну, коротше, але як ти це докажеш, коли в тебе немає засобів масової інформації? В даному випадку, от взяли, витягнули, а, ну, витягнули цю стару історію, значить, з цього, як вона там називається, з архіва, і почали знову її всюди розганяти. І е, тут найпростіше те, що якщо щось розганяє влада проти опозиції, перше, що треба робити, це не вірити. Чому? Тому що ну, стільки багато фейків порозганяли, але, <laughs> слухайте, ну, е, навіщо розганяти щось проти опозиції, якщо он, будь ласка, сьогодні вже ми знаємо історію про те, що до набушника додому прийшли силовики без суда і слідства, його там захопили і там е, розслідували, ну, це проводили, значить, ці Обшуки без рішення суду і так далі, а до того там відкати, а до того, тобто кожен день ми чуємо інформацію про офіційні злочини, і швидше за все офіці... злочини офіційної, ну, частини влади, і їм обов'язково треба щось вигадувати. І тут вигадується отака дурня, я ж кажу, що ну взяли, ну, ну якщо ви вже хоч, хочете зліпити е, якийсь, значить, фейк, ну зліпіть добре, ну фейки ж ліплять. Зараз під час війни наших фейків вон скільки е, робиться. Як послухаєш кожен виступ Зеленського, ну розумієш, що фейк, ну довести ж не можеш. <clears throat> А як ти тут, ну, доведеш, що це не фейк, якщо людини в цей час в країні не було? <coughs> Кого це хвилює? Нікого не хвилює. От росіяни, вони такі, навіть ті росіяни, які у нас працюють на Зеленського, вони такі самі. От вони, їм в голову щось стукнуло, треба щось зробити. Все, швиденько, давайте. Ну, от, ну, а санкції проти Порошенка вони не так само робили? Ну, слухайте, ну зробити за одну добу, чи за сімдесят годин, чи за скільки там, я не пам'ятаю вже, за, по-моєму, за, за дві доби чи за три. Ну, тобто від е, першого листа до останнього провести санкції, обісратися по кожному пункту, ну це можуть тільки, <coughs> ну точно росіяни. І, ну, пам'ятаєте ж, ну, Київ за три дня, санкції за три дня, е, зґвалтував дівчину за три дня. Ну, тобто у них все дуже просто. Тобто вони навіть не можуть напрягтись, щоби витратити якісь сили, обговорити, провести якийсь мозговий штурм. Сказати, давайте пошукаємо, може там щось таке було, може там кудись виїжджав, а не виїжджав в Камбоджу, то може виїжджав е, кудись іще, давайте напишемо, що зґвалтував там, я не знаю. Ну, я знаю, що він в Польщі буває, бо він же ж е, представник комісії Україна, Польща, чи був керівником, ну, в Польщу виїжджав, в Польщі собачку зґвалтував, чи що-небудь таке, ну, щоб воно було хоча б по цифрам е, придатне. Ні, нічого не потрібно. Потім в суді, ну, ви ж пам'ятаєте, як Ревін той казав, е, чи, а тепер ви виправдовуйтесь. Так от, в країні, де немає демократії, де всі засоби масової інформації контролює влада, виправдовуватись дуже важко. І влада це розуміє. І вона робить все для того, щоб оце сміття, яке летить на опозицію, воно летіло. Їм же не нести за нього відповідальність. Ну, можливо, там він звернувся до Ес Бе У, Ес Бе У буде щось розслідувати. Е, ну, от Порошенка, оцей суд, який виграв днями разом з іншими, так він виграв першу інстанцію два роки тому. Оце два роки, через два роки розглянули апеляцію. Ну, уявляєте собі, що буде з цими заявами Княжицького. Ну, будуть розглядати їх скількись років. Потім, коли всі вже втічуть і за кордон, і нікого не залишиться, нова влада прийде і скаже, значить, от, да, Справді це, значить, ворожа, ворожі були ці фіглі. Ну, і, тобто ще одне. Чуєте дурню якусь про опозицію, не можна вірити взагалі, тому що все робиться лівою рукою, без обдумів. Зразу можна виявити, що це фуфіл, але нема як, бо немає засобів масової інформації, які могли б це розказати. Тому я дуже вас прошу, поширюйте мій канал, підписуйтесь на нього, ставайте його спонсорами. Ну і, і ключове, висловлювайте свої думки, тому що коли ми об'єднані, коли ми спілкуємося, коли ми обговорюємо, ну ми і перемагаємо. Ну, принаймні шанс у нас на це є. Слава Україні!